У Белграді пройшли масштабні антиурядові протести. У центрі сербської столиці, за оцінками незалежних спостерігачів, зібралося близько 140 тисяч учасників. Люди вимагають нових виборів і завершення багаторічного правління президента Олександра Вучича. Поліція застосувала сльозогінний газ і перцеві балончики. Постраждали десятки людей, серед них і поліцейські. Президент Вучич звинуватив організаторів акції у провокуванні насильства і спробі дестабілізувати країну. Попри це, вказав, що обійшлося без загиблих, і це назвав дивом. Влада заявила про десятки затриманих. Водночас на вулиці вийшли і прихильники чинного режиму, які розбили табір біля парламенту.
Naša pobeda je samo kada smo svi ujedinjeni.
Наша перемога в єдності. Ми маємо простягнути руку тим, хто мислить інакше, почати діалог, відкрити розмову з терористами і тими, хто намагався зруйнувати державу.
Zato moramo da pružimo ruku svima onima koji drugačije misle, sa njima da razgovaramo, da otvorimo dijalog.
Переговорів бути не може.
Nema pregovora sa teroristima i onima koji su hteli da ruše državu.
Однак відповідальність має настати у кожній сфері і у кожній галузі суспільного життя.
Odgovornost sledi.
Але з тими, хто має інші політичні погляди, з тими, хто незадоволений рівнем демократії, хто вважає, що ми десь помилилися або діємо неправильно, з ними ми завжди готові до розмови.
U svakoj sferi i u svakom domenu društvenog života. Ali za one koji imaju drugačije političke ideje, za one koji nisu zadovoljni stepenom demokratije, za one koji